Привет, доброе утро, як дела? Добрий ранок, добре.
На початку нашої зустрічі до мене вітались подруги. Не всі українці знають, як граматично правильно вітатися і прощатись. Ці слова потрібно запам'ятати.
На превеликий жаль, у нашому спілкуванні велика кількість помилок, і сьогодні більшість із нас не можуть похвалитись бездоганним володінням державною мовою. Існує дуже багато причин, що викликають їх появу. Це і неповне засвоєння норм літературної мови, і недостатньо уважне ставлення до мовних традицій, і вміння, а іноді й небажання розібратися у смислових відтінках і стилістичних якостях слів, а також вплив моди – бажання похизуватися крутим словом чи фразою. Вважаю, що безпомилкове спілкування – мета кожної освіченої та культурної людини. Тому потрібно вміти розпізнавати та виправляти їх, адже грамотна українська мова дуже мелодійна та красива. Тож, щоб зробити наше мовлення більш гармонійним, я вирішила дослідити тему лексичні помилки. Навчитися правильно говорити було б дуже легко, якби існувала якась одна причина появи помилок. Але кожна людина має притаманний стиль мовлення. Хтось вміє вдало використовувати фразеологічні звороти, синоніми та цікаві неологізми. Хтось наповнює мову діалектизмами чи навіть застарілою лексикою. Головне завдання мовців – не змішувати всі стилі мовлення в один, інакше це призведе до появи лексичних помилок. Суржик або росіянізми – найпопулярніший тип лексичних помилок в українській мові, що полягає в змішуванні російської та української мов. Суржиком здавна в Україні називали мішанину зерна – жита, пшениці, ячменю, вівсу, а також борошно з такого зерна, тобто низького сорту. Сьогодні словом суржик прийнято називати мову, в якій штучно об'єднані елементи різних мов. Попри те, що такі помилки помітні кожному пересічному мовцю, їх досі продовжують використовувати у повсякденному спілкуванні. Суржик у нашій мові з'явився не випадково. Річ у тім, що упродовж багатьох століть українську націю намагалися русифікувати спочатку Російська імперія, а згодом і Радянський Союз. На щастя, їм не вдалося знищити нашу національну ідентичність, проте спілкування з суржиком значно спотворює інформацію, оскільки мовець у цьому випадку може вживати слово лише йому відомому значенні, та ще й у формі, яка не відповідає загальноприйнятим граматичним нормам. Ось деякі з характерних для суржика особливостей. Вживання русизмів замість нормативних українських відповідників. Даже – навіть, да – так, не надо – не потрібно, еле – ледве, щас – зараз, всегда – завжди, никогда – ніколи, чуть-чуть – трішки, конечно – звичайно, наверно – мабуть, например – наприклад, допустим – припустимо, вместо – замість, рядом – поруч, язык – мова, больница – лікарня, цыплята – курчата, председатель – голова, Почта, пошта.
Наступна особливість порушення дієслівного керування – вживання прийменників і відмінків за російським зразком.
Ходити по вулиці.
Треба вулицю.
Зошит по біології.
Зошит з біології. Найпоширеніша помилка – це калькування з російської.
Не дивлячись на перешкоди.
Правильна форма словосполучення «попри перешкоди».
Здавати іспити.
Правильна форма словосполучення «складати іспит».
Заключати договір.
Правильна форма словосполучення «укладати договір». Хочу звернути увагу на слова, які у російській і в українській мовах мають подібне звучання, але різне значення – міжмовні омоніми та пароніми. Буває, що люди плутають значення таких слів і цим спотворюють інформацію. Здається, що слова українські, а зміст втрачається.
Тобто правильно любий.
Правильно вживати не у значенні прикметника будь-який, кожний, а у значенні того, кого любимо. Тобто люби мій Костику або Ромчику, чи як там.
А що стосовно мішаємо?
Має декілька значень, вживається у значенні перемішувати або заважати, хоча правильним є лише перемішувати, наприклад, перемішуємо тісто. Наступна помилка – це тавтологія, це недоречне повторення слова або спільнокореневих слів у реченні чи сусідніх реченнях. Наприклад,
Зробити роботу.
виконати роботу,
Прорахунки враховано.
недоліки враховано, зробити внесок,
Внести внесок.
Забезпечити безпеку.
гарантувати безпеку.
У розповіді розповідається.
У розповіді йде мова про
Широко поширений.
широко розповсюджений,
Корисне використання.
правильне використання,
Одноголосно проголосувати.
проголосувати одностайно,
Отримати підтримку.
заручитися підтримкою,
Відшкодувати шкоду.
відшкодувати збитки.
А що таке плеоназми?
Це використання в парі двох слів, що мають спільне лексичне значення. Зазвичай такі слова окремо є нормативними, тому їхнє з'єднання створює лексичну помилку. Ось поширені приклади плеоназмів.
Перший дебют.
Дебют – це є перший виступ.
Пам'ятний сувенір.
Сувенір – це є пам'ятний подарунок.
Прейскурант цін.
Прейскурант – це є довідник цін.
Вільна вакансія.
Моя власна думка.
Колеги по роботі.
Долоні рук.
Замість цих плеоназмів правильніше говорити вакансія, власна думка, колеги, долоні і так далі. Лексичною помилкою є уживання зайвих слів або багатослів'я. Це нагромадження слів, що приводить до порушення структури вислову. Зазвичай люди використовують у своїй лексиці багатослів'я, коли не мають змоги лаконічно пояснити щось. Замість того, щоб стисло виразитися, мовець недоречно розширює свій текст розумними уточнювальними зворотами. Ось приклади.
Ми поїдемо на відпочинок у серпні місяці.
Ми поїдемо на відпочинок у серпні.
Викликати негативний вплив.
Негативно впливати.
У найближчому майбутньому.
Незабаром. Лексичною помилкою є і мовна недостатність. Це коли ми пропускаємо в реченні якесь слово, що призводить до появи неясності у висловлюванні. Ось такі приклади є мовної недостатності.
Вона допомагала батькам у господарстві, хоча йшов усього 10-й рік.
У реченні є неясність, оскільки пропущене слово. Вона Варто було сказати, вона допомагала батькам у господарстві, хоча їй ішов усього 10-й рік.
Його характеру, як і його матері, була властива серйозність.
У реченні пропущено слово «характеру» перед іменем матері. Через це втрачено зміст речення. До появи лексичних помилок призводить невдалий вибір синонімів, антонімів, омонімів, тобто непрактичне поєднання слів у невластивому значенні, а також порушення синтаксичних мовних норм.
Вірна відповідь.
Правильна відповідь.
Моє відношення.
Моє ставлення.
Відкривати книжку.
Розгорнути книжку.
Вони у відносинах.
Вони у стосунках.
У даному випадку.
У цьому випадку. Чимало помилок ми робимо при вживанні фразеологізмів, тобто сталих висловів. Найчастіше такі лексичні помилки пов'язані з нерозумінням їх змісту. Ось найпоширеніші приклади помилкового використання фразеологізмів.
Під відкритим небом.
Просто неба.
Прийшло в голову.
Спало на думку. Українська мова пройшла великий шлях становлення, починаючи з давніх часів і до наших днів. Нині вона переживає період відродження. «Плекайте мову», – закликав український поет Максим Рильський, адже вона така чарівна, співуча, мелодійна, солов'їна. Це великий скарб, душа нашого народу. Отже, нині кожен повинен розуміти: українська мова – це стильно.
Модно.
Та престижно.